Друзі, всім привіт! Борода на зв'язку. Для тих, хто зайшов на відео вперше, проговорюю, для тих, хто дивився минулі відео, нагадую. Зараз у нас триває розіграш на бойову перепустку. Ось на оцю подію, яка зараз проходить. Умови максимально прості. В посиланні в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал. Доєднуйтесь туди, ставте вподобайку, невеличкий коментар і підписочку на канал оформляйте. І протягом трьох відео ми назбируємо претендентів, так сказати, тому можете пролайкати три відео і написати коментарі по трьома відео, і відповідно збільшити свої шанси на участь, на виграш точніше. І це у нас вже друге відео. Фактично завтра ще одне відео записуємо і будемо підбивати підсумки. Такий невеличкий бонус для вас. Фактично для вас це нічого не коштує, адже ви і так активно підписуєтеся, ставите вподобайки та коментуєте. Це допоможе розвивати наш канал. Вийшов сьогодні розіграш на танчик 2684. Він в мене в принципі є. Немає на нього тільки легендарного камуфляжа. На цьому танку ще не грав, відколи його вибив. Хто за мною вже якийсь довший час дивиться, той знає, що в мене є така проблема. Танки практично всі в ангарі, але граю виключно на якихось любимих танках, на деяких взагалі навіть не викатую. Думаю, що треба буде на нього зробити також огляд, буквально декілька боїв. Підписники в коментарях дали ідею. Рубрика типу «Борода на об'єкт 2684». Типу «Борода на суперкінь». Типу такі огляди, виключно з моєї точки зору. Знову ж таки, я не статист і навряд чи ви чогось в мене навчитеся, ще більше навіть я у вас зможу навчитися. Зробимо буквально декілька прокрутів. Хотілося б з цієї рулеточки забрати, звичайно, що камуфляж. Від танчика би також не відмовився, адже це компенсація в золоті. І також тут є декілька контейнерів, які, в принципі, можуть щось і підсипати, так? Тому перших там 5 прокрутів робимо однозначно, що нам падає, одразу відкриваємо, щоб розуміти, чи ми в плюсі, чи в нулі, надіюся. Бустери 10-го досвіду – це, звичайно, добре, шкода, що нема на що їх потратити. Є там буквально якісь дві гілки, які я ще не докачав, але не зможу сказати, що я захочу сьогодні вечором пограти на п'ятірках. Так, падає нам збери їх усіх, зразу його відкриваємо, щоб не затягувати. Можливо, щоб відео було якесь насиченіше, відкриємо ще декілька американських контейнерів. Забираємо нагороду, звідси нам дропнувся звичайний стандартний лут. Зараз у нас третій прокрут, ну його ми ще крутимо, за 188 це по-божому.
От кручу зараз типово, як я крутив би не для відео, тобто буквально декілька пару прокрутів, як в одному з минулих відео підписнику випав з третього прокруту танчик. Це було доволі круто, а саме баджер. Так, тут в нас практично мінімалочка. Ну, за 188 це і не обідно. Хто крутив даний розіграш, пишіть, як відкрилися ви. Можливо, комусь дропнувся там з перших прокрутів уже танчик, головна нагорода. Можете також скидати ці відео в телеграмі мені. Тут нам дало 28 тисяч вільного досвіду, бустери на вільний досвід. При тій кількості вільного досвіду, яка в мене є, не можу сказати, що це мені було потрібно, але я думаю, що буде знову якийсь злив ресурсів, скоріше всього, що на день народження Wargaming, і там можна буде цей свободний досвід конвертувати в якісь контейнери. Так, забираємо ми X10 і питання, наскільки раціонально мені крутити наступний прокрут за 588. Ще не падало 100 тисяч золота. І є чуєчка, що воно зараз впаде. Давайте робимо <clears throat> ще один прокрут. Дивимося, що нам падає, і думаю, що на цьому можна буде зупинитись. Прокрут робити за 888 уже, напевно, що сенсу не буде. Ну, паде містичний контейнер. Це краще, ніж 100 тисяч золота. Срібла, точніше. Краще би 100 тисяч золота. Впав бустер, який можна буде часом обміняти на 20, якщо це на 10 рівні перемога буде золота. І ось такий вийшов для мене прокрут. 888, далі 988, далі стає відверто дорого, враховуючи, що в мене танчик є, напевно, що не цікаво. Заради трьох відпадів гнатися, ми з вами відкривали в минулих відео ці відпади, які були куплені за реальні кошти, і з них нічого не падало. Шанс, що впаде щось з цієї рулетки, ну, в принципі, на то вона і рулетка, і лотерея. Тому думаю, що на цьому зупинимося, щоб було якось понасиченіше. Давайте відкриємо буквально ще декілька цих контейнерів. Подивимося, можливо, тут є якийсь дроп. До речі, нам же ж падав з американського контейнера вже американський танчик. І паде знову, до речі, і в кого не було би цього танчика, це би була вигідна конвертація. Якщо ви купляли якийсь невеличкий набір, ну, реально, тобто, до прикладу, ось такий, та, отримали 60 і гарантом ще танк. Для мене це компенсація у вигляді срібла, але констатуємо сам факт, танк нам впав. Причому вже другий. Ну, було би це колекційка, звичайно, це би було для мене мега вигідно. І тут також 5, тут ще 5 нагород, Т-77 і камуфляж воїн, який підходить для Т-34. Це, до речі, доволі цікаво, надіюся, у мене є цей танчик. І, слухайте, друзі, я приємно, ну, відверто, я приємно вражений. Це 3750 золота.
<clears throat> Відкрили ми буквально 4 контейнера, вірно? 3. З 3 контейнерів 2 танка. Це доволі непоганий показник. Так, давайте зразу встановлю даний камуфляж. Так, перегляд. Перездаємо назад і... О, та ви хочете сказати, що в мене немає цього танка. Так, це у нас тяж, американський. А, в мене є звичайний Т-34. Ну, очевидно, що в мене немає, напевно, що просто Т-34 звичайного не в камуфляжі. І прикольно. <laughs> Тепер залишилось вибити танчик чи що. Якось неоднозначно, я аж приємно здивований. Так, не цю пропозицію я хотів розглянути. Хотів розглянути пропозицію 3 контейнера за 3000 золота. І от я думав, відкривати їх, не відкривати їх. Ну, після того, як мені випав танчик за 3750, я вже буду в плюсі, тому вважаю, що ще 3 контейнера можна придбати з надією, що продовжить падати щось. Але це вже, напевно, що лудоманія. І якщо нічого не паде, ми спиняємося. Все. Так. Все, я думаю, що на цьому можна зупинити. Ще один контейнер в будь-якому випадку я відкрию завтра, тому що отримую 5 цих зірочок, чи щитів, чи що воно таке. Купляти за 15 тисяч золота 15 контейнерів, напевно, що буде недоречно. Краще витратити це золото буде на якісь майбутні події, розіграші чи якісь івенти. Тому що наступним відео запишу для вас, так сказати, перший погляд мій на танчик, на який сьогодні був розіграш, а саме об'єкт 2684. Вже ближчим часом це відео також вийде на каналі, введемо додаткову нову рубрику. В принципі, як один з підписників в коментарях і писав. Нагадую про розіграш на бойову перепустку. Для цього ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо невеликий коментар та долучаємося до групи в Телеграмі. З вами був Борода на зв'язку. Всім перемог і до зустрічі!